Як оскаржити В Л К? Ми захищаємо права захисника України. Адвокатське об'єднання «Ювченко і партнери» представляє інтереси військовослужбовця, який зіткнувся з несправедливим рішенням військово-лікарської комісії В Л К після отримання бойових травм та розвитку серйозних проблем зі здоров'ям під час безпосередньої участі в обороні України. В Л К однієї з військових частин у своїй довідці зазначили: перше, частину проблем зі здоров'ям визнала пов'язаним лише з проходженням військової служби. Друге, іншу частину взагалі не пов'язаним з проходженням військової служби. Ми категорично не згодні з таким висновком. Численні медичні документи та результати обстежень зібрані, а також попередній висновок В Л К, перший, де цих проблем не було, коли був мобілізований, було зафіксовано, прийшов в армію повністю здоровий, а хвороби та травми звідки взялися, вітром надуло. У документах чітко вказуються проблеми зі здоров'ям, виникли або значно погіршилися саме в період, коли захисник брав безпосередню участь у заходах із забезпечення оборони України, захисту держави у зв'язку з військовою агресією Російською <coughs> Федерацією протягом тривалого періоду. Відповідно до наказу чотириста два положення В Л К, такі захворювання та стани повинні мати формулювання захворювання, стан так пов'язано із захистом батьківщини. Це критично важливо для подальшого статусу та соціального захисту військовослужбовця. Захисники віддають своє здоров'я та життя за захист батьківщини. Ми подали обґрунтовану скаргу до регіональної військово-лікарської комісії з вимогою переглянути постанову нижчої комісії та встановити справедливий причинний зв'язок проблем зі здоров'ям нашого клієнта із захистом батьківщини. Готується скарга, на ній обґрунтовані всі підстави, що необхідно скасувати. Потім робиться опис вкладення, долучаються всі необхідні медичні документи, які підтверджують повноваження нас та підтверджують стан дійсний здоров'я нашого клієнта, всі виписки, всі довідки, що брав участь у бойових діях, довідку В Л К, інші медичні документи, те, що він дійсно, всі ці травми пов'язані із захистом батьківщини. Така скарга формується і відправляється до регіональної військово-лікарської комісії. Ми, адвокатське об'єднання, твердо стоїмо на захисті прав тих, хто захищає нас. Кожен військовослужбовець заслуговує на об'єктивну медичну експертизу та визнання реальних причин погіршення їх здоров'я. Ви зіткнулися зі схожою проблемою, потребуєте допомоги у оскарженні висновків В Л К чи захисту своїх прав, звертайтесь до нас. У нас багаторічний досвід оскарження висновків, довідок, постанов В Л К. Дякую за увагу.